Мої вітання всім слухачам українського піар-подкасту. Зараз ми знаходимося в офісі, в новому офісі компанії Kraft Foods Україна. Тут ще не забрендована територія, тому ми маємо таку маленьку, маленький логотип, дуже яскравий. Маємо Олександру, яка е, з радістю з нами поспілкувалася і готова ще маленьке відео, анонсуючи нам декілька слів сказати, щоб ви були замотивовані прослухати цей випуск.
Привіт!
Ось.
А, привіт, Kraft Foods, напевно, знаєте. І їсте корону люкс, п'єте Якобс і каву Карт Нуар. Ми в новому офісі, ще нічого не порозставляли, ще сидимо на ящиках, але вже перше, що дістали, це крафтівські, крафтівські цінності. От, е, основна місія – зробимо день смачнішим. Сподіваємося, що в новому офісі ми зможемо зробити день смачнішим ще більшій кількості споживачів. А, тримайтеся і слухайте український піар-подкаст.